І цього мені вистачає. Я чомусь не можу читати зараз все. Не можу і все. Наскільки я в молодості могла ковтати все, що під руку попадеться, і я не маю сил. Ані не маю сил, ні шкода життя.
Скажіть, будь ласка, остання ця ситуація з сніжками, <clears throat> це просто вже люди настільки, ну, якби політиків не люблять. Чи як взагалі жінці серед чоловіків політиків вам живеться?
Я вам розкажу про сніжки. Був випадок, коли я їхала до Савіка Шустера на програму, і там мав брати участь Віктор Ющенко. В них тоді з Тимошенко були дуже загострені відносини, і от Тимошенко вивела, ти пам'ятаєш, Дмитре, ту ситуацію? Тимошенко вивела своїх прихильників там біля студії, це було, здається, ще на
першому. На Нивках.
Це було якісь Шустер студія, так. І вони мали заготовлені так звані сніжки. Це з парафіну, такі, вони справді виглядають як сніжки, але це зроблено з парафіну. Воно дуже болюче, до речі. Тому що Ющенко, коли йому сказали, його ж охорона поїхала там довідатися, як там, що на місці, і йому передали по рації чи якось там, що треба поїхати через чорний хід. І вони мені дзвонять теж в машину, що їдьте через чорний хід, бо там от Ющенка хотіли закидати це. Я, знаєте, не те, що по наївності своїй, але я терпіти не можу чорних ходів.
Правила центрального входу.
Я ніколи не піду чорним ходом, нікуди. І він поїхав чорним, а я пішла на центральний. І вони почали кидати в мене оцим, так? Повинна вам сказати, що це достатньо боляче. Бо я піймала одну цю, і воно лишає на пальті такі, в мене я переважно в чорному, і воно лишає такі сліди від, як парафіну, знаєте, потерти парафіном, воно лишає. Себто вони нібито беруть сніг, а насправді виймають оці. І я не знаю, чи так було в цьому випадку з Горіною, але я знаю цю технологію. Вони нібито, от дивіться, що то за політик, що впав, чи що струс мозку від снігу. Так, або що, дивіться, їх снігом люди б'ють. Насправді це не сніг. Насправді це технологія, вона добре продумана, це провокація, це, знаєте, сіяння ненависті між людьми. І це дуже небезпечна штука, бо вона, ненависть – то така заразна хвороба, яка дуже швидко розповсюджується і яку дуже тяжко пізніше припинити.